Друзі, усім привіт! Ну що ж, завершився матч у Лізі Чемпіонів, третій кваліфікаційний раунд, матч другий з двох, матч відповідь. В Кіпрі Пафос, кіпрська команда, у себе вдома приймає київське Динамо Олександра Шовковського, матч відповідь 2-0. Пафос перемагає. І по сумі двох матчів противостояння з рахунком 3-0 далі проходить Пафос. Динамо Київ покидає Лігу Чемпіонів. Команда Олександра Шовковського буде грати кваліфікацію Ліги Європи, буде грати матч плей-офф за вихід до групового етапу Ліги Європи. Суперником буде або Маккабі Тель-Авів, або Хамрун Спартанс, команда, з якою вже Динамо грала. Так, добре, давайте, друзі, поговоримо саме про цей матч. Оршич на другій хвилині рахунок відкрив, Корея на 55-й подвоїв перевагу Пафоса. 4-1-2-1-2, ви знаєте, по такій розстановці. Дуже цікаві, вийшла грати команда Карседа. В воротах Неофітас, пара центральних захисників Гольдер, Локасен, по флангах Пілес, да Сілва, Родрігеш опорний півзахисник. Бачите, друзі, у них такий ромб у центрі поля. Да, Родрігеш як опорний півзахисник, Оршич, Корея півзахисники, Шунічик атакувальний півзахисник, Драгомір та Танкович у нападі. Це стартова розстановка команди Пафос. Київське Динамо, головний тренер команди Олександр Шовковський, в воротах Руслан Нещерет, пара центральних захисників Тарас Міхавка, Денис Попов, Олександр Тимчик, Владислав Дубінчак. В флангах Віталій Буяльський, Володя Бражко, Коля Шапаренко. Трійка півзахисників Владислав Ванат, Андрій Ярмоленко та Владислав Кабаєв у нападі. Це стартова розстановка київського Динамо. Ярмоленко, Ванат, Кабаєв у нападі. Друзі, якщо говорити про сам матч, ну знаємо ми, що у першому матчі Пафос перемагає Динамо Київ. Номінальний домашній матч був для киян. В принципі, кияни його непогано провели. Там были хорошие моменты у київського Динамо. Але Динамо їх не реалізувала, а Пафос забиває гол. Ну і, друзі, відповідно, Динамо Київ, да, пропускає гол, Пафос перемагає 1-0, і у команди вже була перевага в рахунку, але домашній матч команда дуже здорово розпочинає. Друга хвилина матчу, йде закидання. Руслан Нещерет іде на м'яч, але помиляється. Вратарь київського Динамо. Пафос атакує, небезпечний момент. Танкович, передача, Оршич, порожні ворота, удар і гол. Забиває Пафос 1-0, вторая минута матча.
Оршич забиває, дуже хороший хорватський футболіст, я пам'ятаю ще його по виступам за загребське Динамо. Забиває гол Оршич, 1-0, Пафос забиває гол. І по сумі двох матчів протистояння рахунок стає 2-0. Друзі, знаєте, справді у киян майже нічого не виходило на футбольному полі. Пафос повністю команда контролювала темп матча, хід матча. Жодного гольового моменту у київського Динамо не було. Хоча, в принципі, за володіння м'ячем нібито ще буде рівновага. Але у Пафоса було набагато більше ударів по воротах, і спроб, і гостроти біля воріт суперника. У Пафоса було набагато більше небезпечних атак, і справді команда Пафос контролювала повністю цей матч, абсолютно нічого не дали киянам створити. Да? Дуже надійна команда Пафос відзахищалася в обороні, дуже надійна, дисциплінована гра в обороні, і команда дуже здорово ще й атакувала, створювала моменти. А перший тайм завершиться з перевагою Пафоса, перевага була абсолютно по ділу, і ударів там 9-3, якщо я не помиляюся, статистика першого тайму за ударами по воротах, перевага у Пафоса, володіння там 50 на 50, друзі, було в володінні м'ячем у першому таймі, але за ударами, за моментами Пафос переважала команда Київська Динамо, тобто Пафос переважала Динамо. Акіна, Жажа, Сема, Ланга, Андерсон вийдуть на другий тайм у Пафоса. Динамо Київ з'явиться Пономаренко, Біловар, Гереро, Назарій Волошин та Константин Вівчаренко. А другий тайм глобально нічого не змінюється. Динамівці намагалися щось зробити, але Пафос, ще раз, друзі, повторюсь, команда Пафос, команда з Кіпра повністю, повністю домінувала, я вважаю. І моментів вона більше створювала, і темп матчу контролювала саме команда Пафос. І на превеликий жаль, да, наша українська команда Динамо Київ все-таки не змогла нічого противопоставити Пафосу. Но на 55-й хвилині матчу ще й вдруге заб'є Пафос, Оршич подає, удар Кореї! Забиває гол Корея. Руслан Нещерет не зміг врятувати ситуацію. 2-0 стає рахунок, ну і по сумі двох матчів протистояння рахунок вже 3-0 на користь команди Пафос. Ну і відповідно, друзі, далі вже коли рахунок став 2-0, Пафос іще, знаєте, більш впевненішою командою в своїх силах стала почувати, вона ще більше контролювала матч, доводила вже справу до переможного кінця. Був момент у Динамо, коли, якщо не помиляюсь, пройшла передача на Ярмоленка, він непогано пробив, ну і так, знаєте, все. Або це був Владислав Ванат. Ну і все, більше там моментів взагалі майже не було.
Кияни намагались, друзі, не можна сказати, що наша українська команда не старалась. Ні, старалася, старалася наша українська команда. Билася, але важко було, було прям видно, що і сил дуже прям не вистачає київському Динамо. Ось важко було навіть, знаєте, якийсь штурм, прям такий справжній штурм організувати на ворот суперника. Пафос перемагає, там ще, до речі, пригодився М'ятурчик, коли з дальньої позиції він пробивав, там справді були моменти у Пафоса, що під третій м'яч взагалі забить. Ось, але цього Пафос не зробив, але в будь-якому випадку 2-0 Пафос перемагає, виходить в наступний раунд кваліфікації Ліги Чемпіонів, і там Пафос зіграє або з Лехом, ну або, відповідно, друзі, з команди Цервена Звезда. Ну, а Динамо Київ вилітає в Лігу Європи, динамівці будуть проходити далі кваліфікацію Ліги Європи. Динамо зіграє або з Маккабі Тель-Авів, нагадаю, да, або відповідно, з Хамрон Спартанс. Буде дуже цікаво, якщо знову Динамо, да, Київ зіграє з Хамрон Спартанс. Ось, тому, друзі, якось так. В будь-якому випадку, да? По статистиці, дивіться, друзі, по статистиці, що ми з вами маємо? 17 ударів у Пафоса, у Динамо Київ 6. 4-2 за ударами в площину, володіння 49 на 51. Ну, рівне володіння, да? Ну, трішки вище у київського Динамо. Ну, ми то розуміємо, що 51 на 49 це абсолютно рівний контроль м'яча. Ось по ударах, ну, втричі більше, друзі, ударів було Пафоса. 17-6, більше ударів в площину воріт, тобто, справді, за моментами Пафос переважав київське Динамо і абсолютно, друзі, по ділу. Якщо перший матч був такий рівний, там Динамо мені сподобалось, і там кияні на поразку ж точно не награли. Тут по ділу, і справді, друзі. По ділу Пафос перемагає абсолютно по ділу. Динамо також програє по ділу. Ну, Пафос, і справді, сьогодні команда просто виглядала цікавішою. І по ділу і голи забили, і моментів більше створили, і фізично, мені здається, також виглядали краще. На превеликий жаль, друзі, не побачимо ми, друзі, українських команд в Лігі Чемпіонів, да? Не побачимо, друзі, ми жодну українську команду у цьому сезоні 25-26 в Лігі Чемпіонів ми, на превеликий жаль, не побачимо. Але київське Динамо при цьому ж таки має шанс пограти в Лізі Європи. І, в принципі, друзі, можливо, це і буде день непоганий, справді. Нам потрібні ось ці очки, і, в принципі, можливо, і Вдасться в Лізі Європи, там Динамо Київ, да, там, дай Бог, щоб і Шахтар Донецьк, да, і Динамо Київ вийшли далі, дай Бог, і Полесье себя неплохо показала. Потрібні очки в таблиці коефіцієнтів. Звичайно, що потрібні очки, і будемо на це сподіватися. А програє київське Динамо, друзі, я бажаю команді Олександра Шовковського тільки успіхів. Далі або Макабі, або Хамрун Спартан з кваліфікації Ліги Європи. Тримаємо кулачки за київське Динамо в будь-якому випадку, друзі. Найголовне зараз думати тепер про Лігу Європи і як потрапити в загальний груповий етап. А, друзі, Пафосу бажаю, друзі, тільки добра та всього самого-самого найкращого. Успіхів їм. Або там з Црвеною Звездою, або з Ляхом. Бажаю успіхів Пафосу. Все, друзі, бажаю вам тільки добра та щастя. Пафосу та київському Динамо бажаю тільки добра вам, друзі. Тож, друзі, так, да, Пафосу та київському Динамо я бажаю тільки добра та щастя. Бажаю вам командам успіхів в майбутньому. Вам, друзі, від щирого серця бажаю тільки добра. Найголовне, друзі, ви бережіть себе, будьте щасливі. Усім до побачення, друзі, усім до нових зустрічей. Пока, будьте щасливі.